То ми будемо вирішувати, що нам мати.
Прошу?
Ну-ну.
Ремнем безпеки чому ви не користуєтесь?
Я не їду зараз.
Прошу? Я вас не чую, ви так опустили вікно, що я взагалі не чути. Я запитання вам
Документи покажіть свої, будь ласка.
задав.
Ну, ті, що маєте показати.
Документ.
Ви маєте документи? Ви маєте документи?
Мене хто зупиняв?
Прошу?
Мене хто зупиняв?
Дякую.
Знаєш, з вами буду спілкуватися.
Бачиш, як в нас є в державі спочатку свої документи треба показувати, а потім вже...
Прошу.
Чекайте, чекайте. Антонів Юрій Михайлович.
Дійсно.
Так, дійсно, тридцять першого п'ятнадцятого року є, дійсно.
Дійсно.
Хорошо.
Так,
Тепер віддайте мені на моє запитання.
Ну-ну.
Чому ви не користуєтесь ремнем безпеки?
Тому що зараз я не їду.
А якби їхали, чому ви не користувалися ремнем безпеки?
Як не краса користувався.
Прошу? Та як користувалися, тільки наоборот.
ну чому не користуєтесь?
А причина зупинки чому?
От є причина зупинки, це є порушення правил дорожнього руху.
А це є порушення правил дорожнього руху на п'ятдесят одну гривню.
А у вас є докази?
Докази?
А у вас є докази, що ви, не, що ви їхали з ремнем?
Ну, я не повинен.
Ну то які проблеми? А де таке написано, що я маю сказати докази?
То чого ви не знімаєте, як ви їдете?
Знімайте, як ви їдете.
Себе знімаєте, потім нас знімаєте.
То ви мене тому зупинили, що я не знімаю, як я їду? Що?
Ні, я вас зупинив, тому що ви не користуєтеся ремнем безпеки.
Докази є?
Документи у вас є, прошу пана?
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Причина зупинки.
Взагалі це ваш автомобіль?
Я вам
Причина зупинки.
Вам пояснили порушення правил дорожнього руху.
вже сказав. Ви вроді би не дев'яностого року, що ви не розумієте з першого
Ну, докази мають бути. Відео,
Які докази?
разу.
фотореєстрація.
Де таке написано?
Як де? двісті п'ятдесят перша стаття КОАПу ж.
Де? Яка?
двісті п'ятдесят перша стаття КОАПу.
Це вже якщо ви в суді, я вам маю пред'явити докази, прошу пана.
<laughs> Ви чому в суді?
А не тут на місці.
Хлопці, на, на підставі...
Це якщо я вам не доведу, не доведу я вам. Якщо ви напишете на мене якісь скаргу, я вам не доведу, а тоді вже я вам буду
Ні-ні-ні.
Тихо, ну,
притягнутий до відповідальності. За те, що я вам не доведу.
Добре, ви мене не зупиняли. Ми спілкуємося от з паном, не заважайте, будь ласка.
е, ну я хочу побачити ваше посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію. Причину зупинки я вам назвав.
Причину зупинки. Ну ви назвали, ви доведіть, що то є дійсно причина зупинки.
Вам тільки що людина пояснила.
Ну то ви просто сказали, то що людина сказала? Людина, людина мене не зупиняла, вас зупиняла.
Вам повторити те саме?
Ну і що?
Як ну і що?
Ну докази, будь ласка, ви повторите докази.
Добре, а статтю п'ятнадцяту ви знаєте закон України про дорожній рух?
Ми не з вами спілкуємося.
шістнадцять.
шістнадцять.
Ми не з вами спілкуємося. Не заважайте, будь ласка. Ви мене зупиняли?
Я вам не заважаю, я вас запитаю.
Ви мене зупиняли?
Я вас запитав, прошу пана.
Та яка різниця, чи зупиняв, чи не зупиняв? Він те саме те саме
Та як яка різниця?
Згідно правил дорожнього руху ви повинні
Та велика різниця. Я з одним
Ви двоє з вами спілкуються.
пред'явити.
спілкуюся, а не з двома. Я не, я не знаю, кого слухати. Вас, його.
Ти маєш, ти маєш закон України про дорожній рух?
Є вже.
Ти покажи людині, що там пише.
А що я буду показувати? Людина, що ви на обід?
Що тут, прошу пана, зупинити двох понятих, чи викликати слідчу оперативну групу, чи як?
Без, та без питань. Без, я зараз сам міліцію викличу, що ви мене без, без, без причини зупинили.
Ну, причина перша, без ремня безпеки.
Докази.
Я не їду зараз, я не маю користуватися.
Ви і керували автомобілем без ремня безпеки.
Ну ви доведіть.
Довести вам.
Так.
Шановний, добре, ми вам доведемо. А ви, будь ласка, покажіть свої документи, з ким ми розмовляємо зараз.
Ні, так спочатку причину зупинки. Якщо вона буде законна, тоді я вам покажу.
Це не ваш автомобіль? Вам сказали причину зупинки. А тоді будемо розбиратися.
Поки без доказів вона незаконна.
Шановний, а тоді будемо розбиратися. Вам людина, вам людина показала свої документи?
Без доказів вона... Так, знову ж таки, я вас попрошу не заважати нам спілкуватися.
Ви коли напишете скаргу, тоді я вам показую.
Розумієте?
Шановний, вам нормально сказали. Ваші документи показали.
Я вам нормально сказав.
Вам не сказали, по-перше, вам не сказали їх передати, напевно.
Покажіть, будь ласка, на першу вимогу працівника міліції ви маєте
Я вам нормально сказав, не, не заважайте нам спілкуватися.
Я так само є працівник міліції.
Ну і що?
І ми є в одному екіпажі.
То ще покличте п'ять чоловік.
нашу.
Нащо мені п'ять? Я можу з вами один справитися.
Ну справитеся?
Сто процентів. Повірте мені.
Хочу побачити ваше посвідчення водія.
Вам нормально людина відповіла. Що, що вам ще таке сказати, щоб ви їх показали? Де ви получали взагалі ці документи? Де ви купили їх?
Я з вами не буду спілкуватися.
Напевно, що не купили, правильно? Получили в якомусь органі внутрішніх справ.
Я з вами не буду спілкуватися.
Ходили, здавали правила дорожнього руху, тоді вам екзамен, якщо ви здали, їх вам видали. І якщо їх вам видали, їх і так може міліція їх забрати. Це не є ваша власність, щоб ви знали. Посвідчення водія – це не є ваша власність.
А незаконних, незаконних підставах можна забрати. Не просто так, захочу забрав, хочу.
Розумієте чи ні? І ви повинні зобов'язані їх показувати, передавати.
Послухайте, от ви попросили пред'явити своє посвідчення, я пред'явив, правильно? Я прошу вас пред'явити ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ну.
Вас людина просить.
Я вас теж попросив не, не заважати, а ви не можете мені казати, не заважати нам спілкуватися.
Вам не приказують, а просить. Шановний, ви що себе показуєте, мені стидно за вас?
Та добре, ви не слухайте його,
Мені,
Ну якщо вам стидно, ну то що я?
слухайте мене.
мені стидно за вас.
То ваші проблеми.
Я можу побачити ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію?
Ви хочете показати, але не можу.
Можете?
Покажіть.
Якщо доведете законність зупинки.
Чого? Що я маю вам доводити? Що ви, що ви не знаєте, що ви порушили?
двісті п'ятдесят перша стаття КОАП.
Ви не знаєте, що ви порушили?
Ні, не знаю.
Я вам вже сказав, що ви порушили.
Нічого не.
Що, ви на одну статтю завчили?
А статтю шістнадцять закону про України про дорожній рух ви знаєте?
Да.
Ну то читайте.
Ну, що там пише? Що водій зобов'язаний?
Я що, на екзамені?
Я, а я на екзамені? Що ви мене питаєте двісті п'ятдесят першу статтю?
Я не питаюся, я вам сказав і озвучив,
Так вам сказали.
Я, я вам сказав так само дві тисячі.
що мають бути відео, фото, докази.
Які фото-відеодокази?
Я вам так...
Які фото-відеодокази, шановні?
Я маю стояти з відеокамерою, чи що?
Без них зупинка. З чим хочете?
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію.
Прошу пана, ви зараз до того дойдемо, що тут буде слідчо-оперативна група, і ви
Буду...
Без проблем.
все одно пред'явите.
Без проблем.
Розумієте?
Викликайте. Я зараз сам викличу нуль два сто два.
Ви повинні. Ви повинні показати.
А чого ви викликаєте? Я що, вам не представився, не показав посвідчення на вашу вимогу?
Ну, то бо ви мене незаконно зупинили. Ви мене незаконно зупинили.
Як незаконно?
Що тут?
Прошу пана, ви щось боїтесь, напевно?
Ви не користуєтесь ремнем безпеки.
Ви, напевно, боїтесь, може це не ваш автомобіль, може ви взагалі посвідчення водія не маєте.
Ну може, ну то викликайте, будемо. Складайте протокол. Двох понятих.
Який протокол?
У вас є підозри, так?
Ви документи спочатку покажіть, а що писати протокол, шановний? Документи покажіть, щоб ви знали ваші дані. От тоді я буду складати на вас протокол.
Пояснюю ще раз, я не з вами спілкуюся, я спілкуюся з тим, хто мене зупиняв.
Шановний, я ще раз вам поясню.
Не заважати. Так, спілкуватися.
Ви покажіть свої документи.
На яких підставах?
Які підстави? Згідно пункту два чотири і два один. Ви повинні мати при собі і ви зобов'язані показати документи, які ви маєте.
Якщо є законна зупинка.
А, ми знімаємо мої дії. Якщо людина хоче зі мною спілкуватися.
Я категорично проти, щоб ви мене
Він
Я його знімаю,
облучали своїм
мене знімає.
я його знімаю, я
апаратом. Ну
Він знімає мої дії.
його а не ваш.
його можете знімати.
Ну, щоб уникнути якоїсь конфліктної ситуації,
Я можу,
Добре.
шановні.
я можу побачити ваше посвідчення водія свідоцтво про реєстрацію.
Тільки всього. Я його знімаю.
Причину зупинки.
Я вам вже назвав її п'ятдесят разів, напевно. Але вам все одно доходить.
Ну назвіть на камеру.
На камеру ви не користуєтесь ремнем безпеки.
Так, ви ж, ви ж так знімаєте. Ви ж так знімаєте.
Так,
Ви знімаєте, ви так само.
Ну-ну.
Під час руху ви не користувалися ремнем безпеки. Тому ваша тому я вас зупинив.
Доведіть, будь ласка.
Прошу.
Ну, доведіть.
Пред'явив вам ваше своє посвідчення.
Пред'явили,
можу ще раз повторити.
Пред'явив. На мою вимогу ви маєте показати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
так, так, без проблем. Якщо ви доведете законність зупинки. Якщо ви доведете законність зупинки.
Шановний, ви повинні показати. Ніхто не складає вам протокола, але ви повинні показати.
Тому що це є ваша безпека.
Вам, ви запитали причину зупинки, вам інспектор відповів.
Ну, ну.
Тепер ви повинні показати, а потім свої.
Відповів, слова це не є докази.
А що вам потрібно?
Розумієте?
Слова це не є докази.
Трансляція в кінотеатрі чи що?
Так, так, в прямому ефірі.
Да? Підемо, купите білети, підемо. Я ще раз питаю, можете пред'явити посвідчення водія?
Можу.
Пред'явіть, будь
Та можу, які проблеми.
Що, пане, ви щось не розумієте?
ласка.
Неадекватно? Може вам треба лікаря пройти, може...
А чого ви тут стоїте?
Що кажете? Може вам треба медичну довідку перезробити?
Я не з вами спілкуюся, ну може й треба.
Ну.
Та ви не мої, ви на мене не реагуєте взагалі.
Вам нормально сказали двадцять, двадцять разів вам
Та чого я на вас не реагую? Я
Прошу.
повторили.
вже вам теж сто п'ятдесят разів відповів, докази мають бути згідно
Покажіть, покажіть нормально свої документи.
А я вас питаюся, які я маю вам докази?
двісті п'ятдесят першої статті.
Чому я маю вам докази?
Тому що є стаття двісті п'ятдесят один.
Добре, є стаття шістнадцять, мою, чому ви не виконуєте?
Тому що не виконана стаття двісті п'ятдесят
Кому, кому я маю докази? Я навіть не знаю, з ким я
Ви, пору...
перша.
спілкуюся.
ви порушили правила, шановні.
А я кому? Мені?
Я не знаю, з ким я спілкуюся. Хто ви такі?
Фізичній особі?
Що ви за особа? Та вас може...
А що там, а що там вказано, що, що це згідно документів треба показувати доказ?
На даний момент я хоч би знав, з ким я спілкуюся, чи це є ваш автомобіль, чи у вас є взагалі посвідчення водія, на підставі чого ви керуєте транспортним засобом.
Починається все з причини зупинки, розумієте? Якщо вона не доведена, то значить вона не доведена.
Причину зупинки я вже назвав. Причину зупинки я вже вам назвав. І не один раз.
Ну доведіть її. Ви назвали. Назвали це не докази, це ви просто собі сказали.
Назвали це не докази.
Назвав причину зупинки, ну то й що? Я багато чого можу сказати. То це треба довести.
Та ви щось, я бачу, багато і говорите, але це не те, що треба.
Ну, так, так само, як ви, точно так само, як ви.
Я все говорю, те, що я маю говорити. Принаймні те, що я хочу побачити від вас.
Ну а що ви вирішили, що я не то, що треба говорити?
Тому що вам називають причину зупинки разів п'ятдесят, а ви все одно не реагуєте.
Ну, а я вам разів п'ятдесят сказав, що треба мати ще докази причини зупинки.
Які докази мати, шановні? Які докази?
Які докази?
Які докази там?
Які? Відео, фото.
А коли ви в стоп заїдете?
Відео, фото?
Треба мати докази якісь?
Чим тут стоп? Ми не за стоп говоримо.
Чи стоп перебігав дорогу? А? А як в людину ви заїдете, шановні, не дай Боже. Треба якісь докази? М?
Та докази будуть на асфальті.
Якщо вам крадуть, якщо вам вкрадуть автомобіль, вам треба докази якісь? А?
Нам по суті, нам по суті треба спілкуватися з вами,
Куди ви будете звертатися, шановні?
Тихо.
з вами.
Не чую, я не чую вас. Закрийте вікно, ви так спілкуєтеся.
Ти бачиш, тут щось з людиною говорить?
Закрите вікно?
Ну та якщо ви так...
Да. Давайте, давайте, викликайте. Викликайте, та, викликайте, без проблем.
Чого ви відкрили? Вас так чути може? Шановний, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб.
Причину зупинки мені назвіть, будь ласка.
Не чую вас.
Причину зупинки назвіть.
Що ви
Ви керуєте без ремня безпеки?
Де я керую?
керували?
Керував?
Керували, шановні, так.
Докази.
Докази. Ну нормально. Що то говорити? Резину поміняйте. Чи взяти рулетку, змірити ваш протектор, а? Звірите ваш протектор зараз?
Причина зупинки.
От зараз ми, от ремінь безпеки і зараз буде.
Яка?
Де принесе рулетку?
Ага. Ну-ну-ну-ну.
Де принесе рулетку?
Спочатку зупиняєте, а потім шукаєте причину, а це підстава вже, прошу пана.
А шановний, а то повірте мені, ми маємо вас зупинити і ще навіть перевірити ваші кузов і так далі, шановний.
Ага. Ну, провірте, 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 провірте.
Розумієте?
Якщо є причина зупинки, то, будь ласка.
Так ми будемо робити. Так. Навіть якщо у вас немає, ви керуєте без ремня, нема цивілки, ще вам за цивілку напишемо чотириста гривень.
Добре, добре, добре.
Покажіть ваші документи, шановний, вам нормально говорять.
А що ви за людину встріваєте? Людина мене зупиняла, я знаю, буду
Вам,
Так покажіть документи,
спілкуватися.
вам нема різниці, хто
вам тяжко їх показати?
На мене камеру
говорить?
Ви маєте документи взагалі?
не направляйте, будь ласка.
Ви маєте якісь документи? Що засвідчує вашу особу?
Ви мене зупинили?
Шановний, ви, я є працівник
Та я вас прошу так само.
Ну і що?
міліції, ви повинні показати.
Ну і що? Чого не повинен?
А чого ви не повинні?
А що, у нас паспортний режим чи що?
А чого ви повинні?
Ви мене не зупиняли.
Ні, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Посвідчення водія.
Ви мене зупиняли, ще раз кажу.
Паспорт. Я вас
Ну
Яка різниця?
зупиняв, я прошу вас, я прошу вас не раз вже.
от, а він що хоче? А він що хоче? Я не... От що він
Я вас
Та бо я не можу,
хоче?
не раз попросив.
я не можу зрозуміти, вам людина...
А вам не треба розуміти, ви мене не зупиняли.
Вам...
Ви тут взагалі не, не при чому. Розумієте?
Може ви не водій? Може ви не
Ви
Ви мене не
водій?
хоч знаєте, що таке водій?
зупиняли. Зараз я не водій.
Ви знаєте, що таке водій?
На даний момент не водій.
Ви знаєте, що таке водій? А хто ви зараз?
А я що, на екзамені?
Пішохід?
Сіли погрітися в чужу машину?
Так?
Та ви що?
Ну. Що, не маю права?
Документи покажіть, шановні. Не маєте.
А чому?
Ну так.
Де є закон, що забороняє?
Що забороняє? А це не ваша машина?
Сісти погрітися в чужу машину. Ну і що, доведіть?
Ваша?
Ви перше доведіть, що це ваш.
А я не повинен доводити.
То що, вас
А що ви повинні?
Я апріорі правий.
витягувати по вікно, чи що? Бити? Це не ваша машина?
Не знаю.
Не знаєте?
Набери мені свого телефону.
Я чого вам маю відповідати?
Зараз.
Візьми номерний знак.
нуль сім.
А, добре.
Бачите, скільки у нас і значки, і посвідчення СРО, але ви не можете своє пред'явити, шановні.
Та молодці, молодці, хлопці.
Це...
А то просто не, люди неадекватні. Люди вже в Польщі.
А чого ви діагноз ставите? Ви що, ви лікар?
Ви б вже, ви б вже, шановні, в Польщі стояли в е, позу зломаної берези і робили те, що вам сказали.
Ну і ви би себе так не поводили в Польщі.
Як ми себе поводимо? До вас хтось хамив,
Ми нормально себе поводили? Гарно себе поводили, до речі.
Ну.
Треба мати нерви желізні, щоб з такими от водіями, як ви, розмовляти. Вірите?
Ха.
Розумієте чи ні? Я ще раз пояснюю. Ви своє знайдете. Не, не треба буде вам причини зупинки. Стовп, людина або крадуть вам машину, шановні. От тоді все буде нормально. Вірите? Мені ваш ремінь безпеки не потрібен.
Ну.
тому
сто років.
Ну.
що це і ваша безпека.
Мені ваші документи не потрібні, ви і так їх купили. Розумієте чи ні? Ви не знаєте права. Ну, ви завчили двісті п'ятдесят першу. Слава Богу, що ви її знаєте. Ще є шістнадцята відкрита. Добре? І менше в комп'ютері сидіть. Вам ви вже трохи старший чоловік, вам не...
Що, не пасує комп'ютер сидіти?
Ні.
А чо?
Ну так, бо тільки дивляться ті от, е, не хочу сказати, з якого року.
А...
Сидять тільки завчуть одну статтю і все. Правила ліпше відкрийте, почитайте. Що ви повинні мати і так далі. І має бути якась солідарність між людьми. І все буде нормально.
Виховання, принаймні,
Виховання. Ви що думаєте, прошу пана, що ви, як ваші зазнімуть, ви не переживайте.
якого у вас нема.
Ваші номерні знаки дуже гарно запам'ятовують.
От, коли знімуть, тоді нема питань.
Розумієте, попадетесь, зазнімуть вас, витягнуть вас з машини і все оформлять.
О.
Добре, керували ви. Я за, за ремінь не пишу, це не є порушення. Воно на аварійність не впливає, розумієте?
Ну то чого ви зупинили?
Воно на аварійність не впливає.
Ну то чого ви зупинили?
Там штраф п'ятсот один гривень.
Але це є порушення.
Розумієте чи ні? Але коли ви порушите і вас зазнімуть нормально, шановні, тоді вам треба буде витягнути вас через вікно, поставлять нормально і все гарно вас оформлять.
О, о. Тоді нема питань. Тоді питань нема. Якщо мені покажуть відео, фото, реєстрацію, питань нема, не треба тягати.
Розумієте?
Я сам відкрию машину і вийду.
Та на... То це не є доказ в суді фото-відеофіксація, шановний.
Є, як не є?
Що ваше, що наше.
Це що наше, що це не є фото-відеофіксація.
А чому не є? А чому не є?
Якщо я прийду в суд, суддя мене послухає, шановний, повірте мені, якщо я на словах скажу, як ви їхати, послухай, я вже от так от ходив.
Ну.
І не треба мені ніякої фото-відеофіксації вашої, розумієте? Я є працівник міліції, і людина, суддя, він більше схвальний до працівника міліції.
Ну і що? Схильний, схильний. <laughs> Я згіден.
А задасть вам ще пару запитань по правилах дорожнього руху, яких ви не знаєте, і все нормально буде вам.
А чого я не знаю? Чого ви впевнені, що я не знаю?
Бо ви не знаєте.
Ну чому ви впевнені, що я не знаю?
Не знаєте. Задати вам запитання одне.
Ну я не на
Ну.
Ну, ви хоч відповідайте, що таке водій.
екзамені.
Не що таке, а хто такий, розумієте?
Хто такий водій?
Ви навіть правильно не можете сказати, ви хочете, а ви хочете мене екзаменувати, прошу пана.
Та ну. Ну хто такий водій? От ви водій чи ні?
Ви пізно. На даний момент ні.
Та взагалі, добре, відповідьте на питання, хто такий водій?
Ні.
Я не на екзамені.
Не знаєте?
Я не на екзамені.
Екзамен.
Бачите? Читайте по правилу один один.
Наш. Ні, я хочу подивитися його документи.
Можна їхати?
Ні.
п'ятнадцять хвилин дається, ви знаєте?
Добре, ви не показали свої документи.
Ну, п'ятнадцять, причину зупинки.
Покажіть свої документи, тоді поїдете.
Причину зупинки, прошу пана, ну будемо далі крутити ту саму пластинку.
Я вам сказав причину зупинки. У мене є час до восьмої години.
<laughs> п'ятнадцять хвилин я їду.
Ви не показали свої документи.
А ви п'ятнадцять хвилин? А ви собі так думаєте?
Я собі так знаю.
До п'ятнадцяти хвилин.
Ви думаєте, ви перші мене зупиняєте?
Я маю скласти вас протокол за п'ятнадцять хвилин.
Складайте тут що? Або
На що?
На
На
складаємо протокол, або
що?
що?
На що?
їдемо.
На автомобіль що? Чи на фотографію вашу?
Як на що? Ну то причину зупинки.
Чоловік сто сімдесят.
Ну як нема, нема причини зупинки, то який протокол?
Як нема причини?
Правильно?
Ви потім собі оскаржите цей
Як?
Ні, я, я хочу
протокол.
Так?
зараз бачити. Тому що є, є закон, є КОАП.
Ви, ні, ні. На першу вимогу працівника міліції, незалежно, чи ви порушили, чи не порушили, ви маєте показати? Ні.
Незаконно, незаконно.
Зараз, секунду. Я вас не відпускав.
Ключове слово законно.
Що це є?
Закон України.
У вас такий самий?
Який саме.
Дуже добре. Прочитайте, що водій зобов'язаний.
Абзац мені покажіть, я не можу цілу сторінку. Якийсь.
Ну от звідси, водій зобов'язаний, ну, крім Збройних сил.
Ну, так. Мати при собі, ну, ну, да, да.
Далі читайте.
Ну, Для перевірки. Ну, правильно, я згіден, що я згіден, маю передавати для перевірки, пред'явити. Але якщо є причин, законна причина зупинки,
Та ви не згідні.
Шановний, тут якщо б треба було причину, то би казали, якщо є законна причина. Якщо є законна для цього причина, водій повинен...
просто так ви не можете зупиняти.
Що? Що?
Ви може, маєте зупиняти.
Шановний, та ви заїдете в дерево, ви скажете, то не я був.
Я тепер е, довів вам чи не довів ще?
То не я їхав. Ще раз вам поясню.
Та не довели, бо ми крутимося на, на, навколо того самого, розумієте?
Добре, це є закон України про дорожній рух.
Я маю мати, я маю мати. А?
Це є закон України про дорожній рух.
Так, є.
Стаття шістнадцять ви прочитали, те, що я вам тільки що показав.
Ну, прочитав.
Чому ви не виконуєте? На першу...
Тому що мене зупинили незаконно.
Я вам вже назвав причину зупинки.
А доказів у вас нема, а без доказів це не...
Я не, не зобов'язаний вам доказувати.
не... Та чого не зобов'язані?
Бо не зобов'язаний.
То зобов'язані. Та як ні? Це просто ваші слова.
Ну ні, от правильно.
Без доказів це просто ваші слова.
Якщо я зобов'язаний доказувати, якщо я складаю на вас протокол.
Зобов'язані довести. Ну то складайте протокол, а чого ви без протоколу зупиняєте?
Так ви мені покажіть документи, як я маю скласти протокол?
Ви документи покажіть, що ви якісь.
На фотографію вас.
Ну та ви доведіть мені, ви доведіть мені, що ваша зупинка законна.
Покажіть ваше посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію.
Законну причину зупинки, а законна вона тільки при відеореєстрації.
Не пристібнулися ремнем безпеки, коли керували транспортним засобом.
Ну доведіть мені.
Я вам доведу тоді, коли я складу на вас протокол.
Шановний, поїдь.
Ні. Ні.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ви візуально ви можете мені так довести, не треба ніяких протоколів. Доведете.
Візуально то як? Вам плазму тут повісити чи що?
Ну нема питань, можна і плазму, раді Бога.
Шановний, візьміть собі
Ну ви трошки розумний чоловік чи ні?
Ні.
такі коні, вам не треба посвідчення водія. Коні або велосипед.
Я собі сам буду вирішувати. А я собі сам буду вирішувати, що мені купувати.
І вас ніхто зупиняти не буде.
Я собі сам буду вирішувати, що мені купувати.
Розумієте?
Я ще раз питаю, придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, якщо ви його маєте.
Ну, я вам то саме відповім. Ну що легше стане, я вам то саме відповім.
Добре, будемо стояти тут.
Ну а що будемо? Та не будемо стояти.
А що ви будете?
Ну я зараз сто два викличу, що мене блокують незаконно.
Давайте викликайте. Незаконно. Я стою тут без форми, стою без значка, стою без посвідчення.
Незаконно зупинили!
Я незаконно, ви не користуєтеся ремнем безпеки.
Незаконно зупинили. Незаконно мене зупинили. Я не, не рухаюсь зараз. Не їду.
Керували ви транспортним засобом. Чому ви не знімали свої дії?
Доведіть. Бо, бо маю, бо маю повне законне право не, не знімати.
Постійно знімайте себе. Ви себе дуже сильно любите, напевно.
Ну, це вже теж мої проблеми.
Та жінка, я не знаю, як вона витримує. Вони як бачать загад,
Ну доведете свої законні, законність
Я
вони як бачать,
дій, не будете.
ще раз вам пояснюю.
вони як бачать загад, теж кажуть, що незаконно.
Я маю довести вашу вину тільки в випадку тоді, коли я складаю на вас адміністративний протокол.
Де таке сказано?
А ви мені покажіть, я таке скажу, що я вам вже повинен доказати.
двісті п'ятдесят перша.
Ну, відкрийте.
А я вам не, я вам не є юридичним консультантом. Що я маю показати? Ви маєте то знати.
Ви ж, ви ж мені розказуєте двісті п'ятдесят перша, двісті п'ятдесят перша, а я вам показую шістнадцяту.
Ви маєте то знати. Ну все, ну почитайте її.
Чому ви не керуєтеся шістнадцятою статтею?
Ну,
Питання я вам задав. А ви іменно знаєте двісті п'ятдесят першу, хоч навіть не знаєте, що там пише, напевно.
та знаю, що.
Знаєте? Питати вас не буду, ви ж не на екзамені.
Ну правильно. Бачите, от ви засвоїли вже це чудово.
Я побачу ваші документи?
Законні зупинки.
Чи ви їх не маєте? При собі.
Чи немає? Ну.
Вам важко показати їх?
Не важко. Законність зупинки має бути, розумієте?
Ну і чому ви такий цирк робите? Важко було показати, правда?
Ну, законність зупинки має бути, хлопці, а не безпреділ. Ну, захотів зупинив, захотів не зупинив.
Ну ви ж вроді би старший чоловік, вроді нормально спілкуєтесь.
Старший чоловік.
Чи вас хтось б'є, хамить вам?
Ну от зупинка це, без причини це вже хамство.
Чи яке це хамство? Я не назвав причину.
Ну так, ну тому що це не має бути.
Вам треба відеодоказ. Ви вроді би все нормально спілкуєтесь.
Хлопці, ну мені треба, то то не мені треба, то всім треба, і вам теж треба.
Мені теж треба, правильно?
Ну.
Але тільки в випадку тоді, коли я складаю адміністративний протокол.
Ну, а якби не, нема причини складати, то для чого зупиняти мене?
Як нема? Ну ви ж порушили, ви не пристебнули ремнем безпеки під час керування транспортним засобом. Я вас зупиняю, вам починаю доказувати. Ви починаєте мені причину зупинки, причину зупинки, причину зупинки, причину зупинки.
Ну так правильно, і доказ. Ні, я не тільки причину зупинки, а довести причину зупинки, правда?
Але ж я вам пояснюю, прочитайте нормально двісті п'ятдесят першу статтю.
Ну, а ви сказали, ви сказали, сказали, це є просто ваші слова. Це не є докази, це є просто ваші слова.
Як вас звати? Як вас звати?
Розумієте? Ну яка різниця? Ну Олександр звати.
Питаюся, Олександр. Я ще раз вам пояснюю, прочитайте двісті п'ятдесят першу статтю добре.
Ну.
Іменно тоді, коли я складаю на вас протокол, тоді я маю мати докази. На вас протокол ніхто не складає, тому що це є ваша безпека.
Ну то якщо не складаєте, то чого ви мене зупинили?
Але документи ви зобов'язані показувати.
Нема при... Ну не... Та якщо є причина зупинки, розумієте, знову ми...
Так є причина зупинки.
Ну, ми... Ну та якщо є, то треба протокол тоді складати.
Прошу.
Та я, я вже змучився то саме повторяти, розумієте? Я вже просто змучився.
Я таке саме. Але ви все одно, ви трошки подумайте, що ви робите. І не робіть, не будьте малою дитиною. Навіть таке враження, що ви з дев'яносто третього року, якщо не більше.
Ну так і є ж.
Ви з дев'яносто третього?
Беріть приклад з з людей. Людей, які приїхали за кордон.
О.
Розумієте?
Ну, і ви, і ви з їхніх колег закордонних також беріть приклад.
І, шановний, шановний, ви віз,
Що? А що ми зробили
Розумієте?
візьміть приклад, їде людина без ремня безпеки.
такого, що ми вже...
Я тільки одне слово сказав, він пристебнувся. Сказав, вибачте, хлопці, я забуваю ваші документи.
А, то буду від'їжджати, теж пристібнуся.
Все, добре, їдьте.
Документи показав і так далі.
Ну, дивіться, пристібаюся.
І нічого, і сказав, хлопці, вибачте, я більше так не буду.
Бачите?
Все, а не такі от, що статтю.
Вам.